Також сьогодні ми з вами вивчимо колядки до Різдва. Колядки, дітки, це обрядові пісні зимового циклу. Свою назву вони отримали від древнього слав'янського свята Коляди, присвяченого народженню сонця і початку року. А за часів християнства колядки в народі стали асоціюватися з Різдвом. Нині обряд колядування присвячений прославлянню Христового народження, а також вшануванню всіх членів сім'ї, господаря, господині та дітей. Колядувати зазвичай ходять групою ряджених, до складу якої обов'язково входять звіздар, що йде першим і несе зірку, дзвонар, що сповіщає всіх дзвоном про те, що йдуть колядники, і мехоноша, який складає в мішок все наколядоване частування. Сьогодні ми з вами розучимо одну колядку. Послухайте мене уважно та повторюйте за мною. Добрий вечір тобі, пане господарю. Винеси ти нам ковбасок пару. Ой, походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Винеси сала, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали сто кіп жита, щоб сім'я була вся сита, щоб скотинка водилася, щоб пшениця родилася, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали. А також я вам залишу ще й інші колядки, які ви зможете дома розучити з батьками.